Вітаю, шановні студенти! Тема нашого заняття – предмети та їх класифікація. Як ми робили це на першому курсі спочатку? Розглянемо, які лексико-граматичні конструкції використовуються для опису класифікації предметів. Розберемо приклади вживання цих конструкцій, виконуємо завдання, а також контроль до теми. Які ж конструкції ми вживаємо, коли хочемо класифікувати предмети? Розглянемо легке за змістом речення. Ресурси Світового океану діляться на біологічні, мінеральні та енергетичні. Зміст речення. Ресурси біологічні, мінеральні та енергетичні. Тобто ми їх класифікували, знаємо, що є три класи чи три групи. Яку лексико-граматичну конструкцію ми вжили в цьому реченні? Що називний відмінок ділиться на що знахідний відмінок? Зверніть увагу на прийменник на. Отже, конструкції, які вживаються <clears throat> для класифікації предметів. Предмети діляться, підрозділяються, поділяються, розділяються на класи, типи, види, групи, знахідний відмінок, за якою ознакою. Предмети мають, містять, налічують класи, типи, групи, існують, є, розрізняються, виділяються класи, типи, види, групи предметів, що належить до чого, родовий відмінок з прийменником до. Слова, які вказують на класифікацію, в залежності від, з вигляду, за формою, за будовою, за складом, за функцією, за походженням, за призначенням, за кольором тощо.
Слова для опису підкласів предметів. Типові, характерні, звичайні, численні, поширені. Граматичний коментар до теми. Класифікація, тобто належність предмету до класу, може бути виражена за допомогою конструкцій, що ділиться, підрозділяється, розділяється на що, що містить у собі що, що має в своєму складі що, що належить до чого. У процесі класифікації предметів виходять з їхніх певних ознак, тому конструкції можуть доповнюватися обставинами. Що ділиться на що, за якою ознакою чи в залежності від чого. Класифікація предметів може бути від цілого до частини, що ділиться, підрозділяється на що, що має, містить що. Від частини до цілого, що належить до чого. Розглянемо приклади. Потреби діляться на особисті та соціальні, виробничі та невиробничі, матеріальні та духовні. За допомогою якої конструкції складено це речення? Що ділиться на що? Наступне речення. Програмне забезпечення комп'ютера містить набір програм, які керують діями комп'ютера у процесі його використання для вирішення завдань. Це речення побудовано за допомогою конструкції «що містить що». Третє речення. Існує кілька етапів формування світового господарства. Модель чи конструкція існує що.
Серед мінералів є невелика кількість, які притягуються магнітом. Є що? Останнє речення. Відкриття радіоактивності належить до числа найважливіших відкриттів двадцятого століття. Лексика граматична конструкція цього речення: що належить до чого. Виконаємо завдання. Познайомтеся зі способами класифікації предмета, виходячи з цілого. Знайдіть у прикладах ціле та частини, визначте відмінок. Зверніть увагу на поз- на позицію цілого в конструкціях. Наприклад, ресурси діляться чи поділяються на біологічні, мінеральні та енергетичні. Модель цього речення: що ціле ділиться, поділяється на що? Частини. Сьома група періодичної системи містить у собі підгрупу галогенів та підгрупу марганцю. Що ціле містить у собі що частини. В суспільному виробництві виділяють два боки – технічний і суспільний. Технічний виражають продуктивні сили, а суспільний – виробничі відносини. Модель цього речення. В чому ціле виділяють що частини. Домашнє завдання. Вивчити лексико-граматичні конструкції, що описують класифікацію предмета, уважно ознайомитися з граматичним коментарем до теми.